Друзі, а це у нас є тут кусочок кукурудзи, гектар посіяний. Гібрид е, Д К С, вірніше Елензовський гібрид тридцять дев'ять сімдесят два. Дивіться, друзі, приморозки. Отакий результат приморозків був. Точка росту жива. Жива. Може, не скрізь, але коротше, перші, виходить, раз, два, ну, можна сказати, три рядка. Та й ось і на четвертому така сама ситуація. Все, кукурузки не дуже добре. І далі ось полосою воно йшло. Навіть сюди ще ось дійшло. Тут. Коротше, то по всьому полю, я думаю, відсотків <clears throat> до десяти є враження морозом. Досить серйозне. Ну, пересівати, звичайно, сенсу я не бачу. Робити зараз теж якихось маніпуляцій те, теж сенсу не бачу, хай вона відійде від стресу. І потім вже будемо <clears throat> дивитись, працювати, можливо, амінокислотами. Трохи зняти їй стрес. Ну а так то така ситуація, навіть ось уже. Считай посередині куска, але є отаке ось ураження, друзі. Таке. Так що не дуже добре. Ось це, друзі, у нас кукурудза від компанії Піонер. Гібрид вісімдесят п'ять шістдесят сім. Ось край практично повністю мороз спалив. Не знаю, можливо, край пересіяти, що скажете, друзі, чи вже не трогати його, хай так і є. Так як є, так і є. Багатенько, багатенько, тут край практично повністю. Воно тут теж ось балка.
Друзі, ну а це наш соняшник Мічиган від Сингенти. Тут у нас він посіяний соняшник по соняшнику. У минулому році тут було посіяно два гібрида. Один гібрид від компанії Піонер еф шістдесят шість, інший від компанії МАС, МАС вісімдесят сім А. Це два класичних гібриди. Рішили ми попробувати посіяти соняшник по соняшнику. Отакий стан його. Отримали ми чудові сходи. Гарно вони виглядають. Внесли тут уже ґрунтовий гербіцид ми з гліфосатом. Десь, може, неділю назад приблизно. Вроді тут і балочка в нас, бачите, ну мороз вроді тут не, не зацепив його, слава Богу. Зараз подивимось. Ось дія гліфосата по осотах. Використовували ми гліфосат калійний від компанії Укравіт, Гліфовіт Екстра. В нормі два літра на гектар. Додавали ми його до ґрунтового і додавали ми прилипач по двісті грам на гектар прилипача. В принципі, ефект видний. Але тут ще ми будемо на цьому полі працювати більш за все, що євролайтингом, того що я думаю, що ще буде у нас падалиця минулорічного соняшника. Зараз холодно, трошки потепліє, і я думаю, що вона ще вилізе. Ось у нас, бачите, падалиця. Не знаю, мабуть, вона більш за все, що пізніше вилізла, ніж ми вносили гербіцид ґрунтовий. Ось такий її стан. Так що в будь-якому випадку, я думаю, що е, прийдеться застосовувати євролайтинг. Євролайтинг у нас від компанії ел ен зет Defenda. Е, фух, забув я, як він називається. Будемо вносити, покажу. Ну, а так, то, в принципі, друзі, фон поля досить таки мені подобається. Рівномірні гарні сходи. Е, зійшло насіння, ну, дев'яносто дев'ять відсотків по густоті. Супер. Хоча і фракція була така не, невелика, але висіяло нормально, розкладка в нас хороша вийшла відносно. Е, так що я думаю, що ми доведемо вже це поле до ума, навіть соняшник по соняшнику. По крайній мірі будемо старатися. Ну, ось гліфосат, дивіться, друзі. Це все гліфосат.
Можливо, ось бачите, оцей пізніше вже виліз, а це, цей спалило хорошо. Ось теж досить гарно видно дію гербіциду. Так що, друзі, такі справи. П'ятнами у нас тут осоти. Ось тут п'ятно, там п'ятно, там, там, там. Я думаю, євролайтінгом ми його маємо добрати. Так, друзі, ну зараз знаходимось на посівах нашої сої. Соя сорт Вітбі. Сіяли ми її на тридцять п'яте міждуряддя своєю сівалкою Оздокен. Отакі ми отримали вже сходи. Можливо, там відсотків сімдесят сої вже зійшло. Такі вже прорисовуються рядочки. Поле таке досить забур'янене. Багато тут різного бур'яну, падалиці, соняшника, амброзії. Коротше, тут є все, і осоти, і все остальне. Ну, поки що будемо чекати, друзі. Ще трошки, бо в нас холода. Ось бачите, сойку пришмалило. Де-не-де. Будемо чекати, хай вона трошки відійде від стресу. Будемо заїжджати працювати гліфосатами. Гліфосат у нас укравітовський, Гліфовіт Екстра називається. Калійний гліфосат. Ну а так то маємо, друзі, з вами такі сходи.
Вася сказав папа. Де там пшеничка. Пшеничка? Да.
Де пшеничка?
Ось.